Вітаю на календарі четверте вересня, початок робочого тижня. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні будемо говорити про таке. чотирнадцять пожеж за один день та п'яні водії на дорогах. Про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Вже з початку весняно-літнього періоду на території Покровського району виникло двісті одинадцять пожеж на відкритих територіях. Внаслідок цих пожеж було знищено двісті десять гектарів сухої рослинності.
Безкоштовні дрова для мешканців Покровської громади. Як отримати?
Потрібно звертатись: паспорт, код, довідка про фактичне проживання з міста, з міста реєстрації і про те, що у них пічне опалення.
Знову онлайн у Добропіллі стартував освітній процес.
На перше вересня двадцять третього року у закладах загальної середньої освіти функціонуватиме двісті класів, в яких навчатиметься чотири тисячі п'ятсот учнів.
Яскрава фотозона, майстер-клас, безкоштовні рожеві коктейлі та аквагрим. У Родинському весело зустріли осінь.
Мне очень сильно понравилось. Мы будем сейчас делать свечи своей, своими руками. И, ну, тут очень сильно весело.
Найпоширеніші осінні хвороби, профілактика захворювань.
У нас температура до тридцяти семи і п'яти вважається фізіологічною, тобто ми з нею нічого не повинні робити.
Покровські регбісти прийняли участь у змаганнях всеукраїнського рівня.
Это были мои первые соревнования, но я все равно безумно рада. Ничего, что второе место, мы будем идти до конца и вперед, и будем занимать только первые места.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Один загиблий і п'ятеро поранених цивільних мешканців. Наслідки російських атак за добу на Донеччині. Поліція задокументувала тринадцять ворожих ударів по мирному населенню. Окупанти застосували ер ес зе ве «Град», артилерію, міномети, танки. Армія ер еф атакувала вісім населених пунктів. Міста Авдіївка, Курахове, ес ем те Північне, села Вовченка, Диліївка, Новоукраїнка, Тихонівка, Урожайне. Пошкоджено дев'ять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, будинок культури, підстанцію. З артилерії ворог накрив Тихонівку. Загинула цивільна особа. Ще одна людина зазнала поранень. Зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу в селищі Північне поранено чотирьох цивільних особ. Пошкоджено шість приватних будинків. У Новоукраїнці ворог поцілив у будинок культури. Люди не постраждали. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
чотирнадцять пожеж за один день та п'яні водії на дорогах. Про оперативну ситуацію у Покровському районі далі у нашому сюжеті. Поліцейські Покровського району продовжують працювати у посиленому режимі. Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять сім кримінального характеру.
Співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Попри заборону ввезення на територію Донецької області алкогольних напоїв, на дорогах Покровського району все одно продовжують з'являтися п'яні водії.
Виявили сім водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України. Санкція статті передбачає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, якщо це скоєне вперше протягом року, якщо вдруге, то тридцять чотири тисячі гривень.
Рятувальники Д С Н С продовжують дбати про пожежну безпеку у регіоні, адже майже щодня на території Покровського району спалахують пожежі.
Вже з початку весняно-літнього періоду на території Покровського району виникло двісті одинадцять пожеж на відкритих територіях. Внаслідок цих пожеж було знищено двісті десять гектарів сухої рослинності. В тому числі були зареєстровані пожежі на трьох полях із зерновими, дві пожежі на земельних ділянках з післяжнивними залишками, тобто стернею. Побічний збиток від цих пожеж склав дев'яносто чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тільки за минулий тиждень на території Покровського району було зареєстровано тридцять чотири пожежі. З них чотирнадцять пожеж тільки за останній день місяця, тридцять першого серпня.
Ці вихідні без пожеж також, на жаль, не минули.
Протягом минулих вихідних рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону залучалися на гасіння пожежі один раз. Пожежа виникла третього вересня о шістнадцятій годині двадцять хвилин в селищі міського типу Новоекономічне в кінці вулиці Миру. На гасіння були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні в кількості п'ять чоловік особового складу. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння сухої рослинності на відкритій території. Пожежа була локалізована о сімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин і ліквідована о сімнадцятій годині двадцять сім хвилин. Внаслідок пожежі знищено півтора гектари сухої трави.
Спалювання сухостою тягне за собою не лише непоправну шкоду для екосистеми, а й адміністративну відповідальність.
Пожежонебезпечний період на території області триває, тому не провокуйте пожежі в природних екосистемах. Не забувайте про те, що такі дії вони передбачають адміністративну та кримінальну відповідальність. На громадянина штраф складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Також такі дії під час дії військового стану вони прирівнюються до диверсії і відповідальність на них вже буде кримінальна.
Правоохоронці нагадують дотримуватися правил воєнного стану, не фільмуйте місця прильотів та не порушуйте комендантську годину.
Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що подав до Верховної Ради заяву про відставку.
Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення. Слава Україні!
Безкоштовні дрова для мешканців Покровської громади. Як отримати, дізнавалася наша знімальна група. Вже незабаром у Покровській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Тож готуватися до зими покровчани почали вже зараз. Так, з першого вересня фахівці управління соціального захисту населення приймають заяви на отримання деревини для обігріву осель, які не мають газового або електричного опалення. Допомогу можуть отримати мешканці пільгових категорій.
До категорії відносяться інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди першої групи, родини з дітьми-інвалідами, одинокі родини, одинокі матері, родини з багатодітні і також родини, де зруйноване житло. Люди Покровської громади старше вісімдесяти років, які проживають окремо, одиноко проживаючи, або мають в составі родини лише нетрудоспособних родичів.
Начальниця У С З Н зазначає, допомогу для проходження опалювального сезону отримують всі потребуючі.
Якщо ви не попали в ці категорії, а маєте пічне опалення, ви будете занесені до списків і з других фінансових програм, я думаю, буде також питання вирішене.
Аби отримати дрова, мешканцям потрібно надати наступні документи.
Потрібно звертатись паспорт, код, довідка про фактичне проживання з міста, з міста реєстрації і про те, що у них пічне опалення. Планується завезення два куба деревини, так як і в прошлому році.
Документи приймаються в У С З Н міста Покровськ за адресою вулиця Поштова, двадцять два, з восьмої до п'ятнадцятої години за попереднім записом за телефонами нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять або нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот двадцять три вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Покровська громада у жалобі. Вчора, третього вересня, пішла з життя викладач української мови та літератури ЗОШ номер дев'ять Голофєєва Наталія Олександрівна. Їй було всього сорок шість років. Наталія Олександрівна запам'яталася учням та вчителям як гарний порадник, турботлива, співчутлива, відкрита та щира людина. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Наталії Олександрівни. Вічна пам'ять. Знову онлайн у Добропіллі стартував освітній процес. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
першого вересня в Україні стартував новий навчальний рік, уже другий рік в умовах повномасштабної війни. Спланувати повноцінний план навчання для учнів непросто, особливо в громадах Донеччини, які знаходяться неподалік до фронту. Як буде проходити навчання у Добропільській громаді та скільки дітей зараховано до першого класу, більш детально розповіла начальник відділу освіти Добропільської міської ради.
На перше вересня двадцять третього року у закладах загальної середньої освіти функціонуватиме двісті класів, в яких навчатиметься чотири тисячі п'ятсот учнів. Цьогоріч першокласниками наших шкіл стали триста сімдесят п'ять шестирічок. Кожна школа нашої громади відкриває перші класи. Якщо порівняти, то в тому році не кожна школа мала таку змогу. Тож в громаді сьогодні сформовано вісімнадцять перших класів.
За даними відділу освіти, середня наповнюваність класів у закладах двадцять два учні. До десятих класів подано триста тридцять заяв.
В опорному закладі навчально-виховного комплексу номер чотири стартує сьомий пілотний клас із впровадження нового державного стандарту середньої освіти. Педагоги завершили підвищення кваліфікації і готові до роботи з новими програмами та навчально-методичними забезпеченням.
Як каже начальник відділу освіти, у громаді подбали і про організацію навчального процесу дітей з особливими освітніми потребами.
В дев'яти школах нашої громади створено тридцять дев'ять інклюзивних класів для сімдесяти чотирьох учнів. В навчально-виховному комплексі номер чотири відкрити три спеціальних класи для двадцяти дев'яти учнів. Учні з особливими освітніми потребами отримуватимуть корекційно-розвиткові години, що сприятимуть засвоєнню навчального матеріалу. Також в нашій громаді працює інклюзивно-ресурсний центр.
Безпекова ситуація в регіоні не дозволяє навчати дітей офлайн. Освітній процес буде проходити в дистанційному форматі на вже опрацьованих платформах, зазначили в установі.
Нові знання, просвіта, ескул. Для покращення освітнього процесу заклади підключаються до освітньої системи Для шкіл аербук з якісним освітнім контентом.
Дистанційне навчання може і не ідеальний варіант для отримання знань, але однозначно краще, ніж його повна відсутність. У Добропільській громаді намагаються робити все, аби діти хотіли навчатися та отримувати нові знання, бо розуміють, що освіта дітей – це запорука успішного майбутнього та розвитку нашої країни.
Деякі жінки мають стати на військовий облік з першого жовтня. Йдеться про жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність і придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. Жінки інших професій беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їхнім бажанням. Яскрава фотозона, майстер-клас, безкоштовні рожеві коктейлі та аквагрим. У Родинському весело зустріли осінь. Подробиці дивіться зараз.
Початок осені мешканці Родинського зустрічали в одному з кафе міста у парку, де для них приготували низку розважальних заходів. Яскрава фотозона, майстер-клас з виготовлення свічок, безкоштовні рожеві коктейлі та аквагрим. Сергій Андрійченко розуміє, наскільки важливо, аби діти, які залишилися у прифронтових містах, мали змогу відволіктися від страшних подій сьогодення.
Мне очень сильно понравилось. Мы будем сейчас делать свечи своей, своими руками. И, ну, тут очень сильно весело. Можно подружиться с новыми э, друзьями, можно встретить своих знакомых, которые давно не видели. Хорошо, что проводят э, такие мастер-классы.
Классно, мне очень понравилось. Мы делаем свечки, прикольно. Давно такого не было. Я очень рада, что вы решили так устроить.
Интересно и очень весело, чтобы вместе собираться с друзьями и гулять с ними.
Весело, очень круто. Делали свечки, заливали воск, обмакали в масло, заливали и ставили в холодильник.
Фотографировалась, со старыми подружками увиделась. Я хочу, чтобы почаще проходили такое, чтобы мы все вместе собирались и веселились. Уроки свечи, напитки давали, и будут сейчас грим делать. Мне было весело и очень интересно здесь.
Слід відзначити, що це не перший захід, який проходить за підтримки Сергія Андрійченка. Батьки маленьких родинців зазначають, що діти залюбки відвідують розваги, бо у місті й піти більше нікуди.
Хочу сказать большое спасибо Сергею Андрейченко за то, что он в наше непростое военное время создает такие хотя бы маленькие праздники для наших деток, чтобы они не чувствовали такого нервного психологического напряжения, какое есть сейчас создает наше время. Большое спасибо. Наши дети довольны, им все понравилось.
Спасибо за то, что он организовал такой праздник для наших деток.
В такое тяжелое время тоже присоединяюсь к Марине Николаевне. Я очень, я тоже с внучкой, она очень довольна, очень эти любит развлечения, поэтому я очень благодарна. Спасибо ему огромное.
Оксана – майстриня, яка із задоволенням поділилася з малечою секретами виготовлення свічок своїми руками. Дівчина каже, не очікувала, що діти будуть такими допитливими та вправними.
Дякуючи все ж таки Сергію Андрійченку та його команді, у нас цей нелегкий для всіх час він не забуває про дітей міста Родинського за те, що він влаштовує такі дуже класні, вперше такі майстер-класи були у нашому місті, зібралось дуже багато дітей. Я дуже рада, що мене запросили, я дуже рада, що всім сподобалося, ви бачили усміхнені посмішки та усміхнені обличчя дітей.
Діти – це наше сьогодення та майбутнє, завжди наголошує Сергій Андрійченко. І на їхніх обличчях, попри війну та всі негаразди, мають сяяти яскраві посмішки. Адже саме за ці посмішки та щирі емоції і воюють з ворогом наші хлопці та дівчата з З С У. Воюють задля того, аби ніхто не міг забрати у маленьких українців щасливі моменти дитинства.
На порталі «Дія» від четвертого вересня запрацюють чотири нові послуги. Серед нових послуг будуть такі: допомога при всиновленні дитини, допомога з доглядом за хворою дитиною, допомога людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю, допомога на дитину одинокій матері або батьку. Найпоширеніші осінні хвороби, профілактика захворювань – далі у сюжеті моїх колег.
Осінь – прекрасна пора року, яка несе в собі багато різноманітних барв природи, листопад і гарячий чай в затишній обстановці. Однак далеко не завжди осінь асоціюється з приємними спогадами. Багато з нас знають її як період з високим ризиком загострення хронічних захворювань та період, в якому люди частіше хворіють на респіраторні інфекції.
Осінь вже підходить, і до нас звертаються люди з респіраторними захворюваннями. Які у них скарги? В основному це нежить, головний біль, підвищення температури, може бути кашель. Ну, в основному починаємо з сухого, приходять з сухим кашлем або наполовину. І біль у горлі. Біль у горлі може бути незалежно від ковтання, просто болить, першить. До сезонних захворювань зараз ми можемо віднести Г Р В І, ми можемо віднести загострення хронічних тонзилітів, гострі тонзиліти.
Гострі респіраторні хвороби – найбільш поширені інфекційні захворювання, що вражають усі вікові групи населення. Серед причин тимчасової втрати працездатності вони посідають перше місце, навіть у міжепідемічний період.
Лікування відбувається симптоматично, тобто ми, якщо у нас нежить, ми лікуємо нежить, але ж насамперед не зловживати сосудозвужувальними препаратами. Якщо це просто нежить тече з носу, то краще його просто промивати сольовими растворами.
Якщо болить горло, також можна антисептики місцево, тобто таблеточки, але краще звернутися до лікаря і обстежити, щоб не було ускладнень.
Лікар каже, що підвищення температури теж потрібно контролювати.
У нас температура до тридцяти семи і п'яти вважається фізіологічною, тобто ми з нею нічого не повинні робити. Просто рясне пиття і контроль температури. Якщо вже температура піднялася за тридцять вісім, це тридцять вісім і дві, тридцять вісім і п'ять, тоді можна приймати жарознижувальні, нурофен, парацетамол. Ну, знову ж таки, краще звернутися до лікаря, тому що температура може бути не тільки від ГРВІ.
Найголовніший засіб для профілактики традиційних осінніх хвороб, особливо застудних, це, звичайно ж, зміцнення імунітету.
Я би не радила важ-, вживати якісь противірусні, тому що вони, по-перше, в них нема доказової бази, яка підтримує. Краще, е, це здорове харчування, е, вживання напоїв, тобто це компоти, узвари, звичайна вода. Е, кла-, краще так. І можна купання, е, прогулянки з друзями, але теж все, все в міру.
Не менш важливим у профілактиці захворювань є дотримання правил особистої гігієни.
Якщо ви бачите поруч з собою людину з респіраторними ознаками, тобто якийсь нежить, незначний кашель, ви бачите, що вона млява, краще одягти масочку, застерегти себе. Е, Також це, е, прогулянки на свіжому повітрі, це часте миття рук. Будь ласка, мийте руки, тому що це також дуже впливає на наше, на наше здоров'я.
При найменших проблемах зі здоров'ям не ігноруйте сигнали організму. Краще відразу зверніться до лікаря і почніть своєчасне лікування, щоб уникнути ускладнень.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося тринадцять немовлят, вісім хлопчиків та п'ять дівчаток. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Покровські регбісти прийняли участь у змаганнях всеукраїнського рівня. Подробиці дивіться далі.
Нещодавно збірна команда Донецької області «Твердий знак», у складі якої виступають регбісти з Покровська та Селидового, вирушили у місто Львів, аби прийняти участь в Кубку України з регбі-ліг дев'ять серед чоловічих команд та чемпіонаті України з регбі-ліг серед юнаків до дванадцяти років. Спортсмени добре виступили на змаганнях та гідно представили рідну область. Так, дорослі спортсмени вибороли третє місце серед шести команд. Юнацька команда стала другою.
Ми провели добре груповий етап, могли навіть, може, грати у фінали, але поступились хмельницькій команді у одну спробу, і це нам дозволило грати лише за третє, в матчі за, за третє місце. Переможцями стала місцева команда Львова, другими стали хмельничанами. Хмельничани, третя збірна Донецька область.
Ігор Юркін розповів, як на сьогоднішній день проходять тренування та підготовка до змагань.
Тренування відновились з, з нового навчального року. Тренуємося В офлайн режимі. Трохи важко, тому що у нас командний вид спорту, ви розумієте, що команду зараз доводиться, у нас тренування проходять, а деякі спортсмени не мають можливості тренуватися. Виходимо через проведення спільних навчально-тренувальних зборів і таким чином збираємо команди.
Юні спортсмени розповіли, чому саме обрали цей вид спорту та поділились враженнями від тренувань та змагань, які пройшли у Львові.
З'їздили дуже класно, багато емоцій. Зірвали наше третє місце почесне. Дуже старались хлопці, наша команда. Все було дуже круто. Команда в нас дуже суперова, твердий знак. Я навіть горжусь тим, що граю в цій команді. Представляю Донецьку область, Донеччину.
Я дебютировал в старшей команде, ну, во взрослых. Эмоции зашкаливали, заняли третье место, показали достойно Донецкую область, представили ее хорошо. Соперники, ну, тоже хорошие, сильные, достойные. Хорошо все боролись, все хотели медали забрать. Но у кого-то получилось хуже, у кого-то лучше.
Я капитан детской команды, и ну, мы довольны вторым местом, уступили только Хмельницкому. Ну, а так нормально сыграли, хороший счет был, хорошая и справедливая игра была. Мы сильные, и мы собрались свои сопли в кулак и выиграли всех.
В цьому важкому виді спорту займаються не тільки хлопці, але й тендітні дівчатка, які спритністю нічим не поступаються хлопцям.
Мне очень сильно понравилось. Э, Вообще это мальчачий спо- спорт, но я тоже захотела сюда пойти. Тут прикольно, хороший тренер, тем более спорт люблю. Это были мои первые соревнования, но я все равно безумно рада. Ничего, что второе место, мы будем идти до конца и вперед, и будем занимать только первые места. Очень понравилось, классно. Тренер все тщательно рассказывал, поддерживал, все, спасибо ему. Соревнования – это повод подружиться с остальными. Львов очень понравился. Ребята у нас лучшие. Они у нас никогда никто не ссорится. Благодаря нашей дружбе, про- поддержке у нас это все получилось. Мы будем вместе и только будем идти вперед.
Так, Кіра приходила постійно на тренування до брата та вирішила теж спробувати свої сили в регбі.
Мальчикам мы вообще не уступаем, мы бежим, прорываемся, бьем сильно. Просто нужно много тренироваться, пытаться прорываться как-то, и получится первое место. И будем на первом месте.
Як зазначив тренер, в цьому сезоні для них залишились головні змагання. Другий фінальний тур чемпіонату України регбі-ліг сім серед команд вищої ліги, які відбудуться шістнадцятого вересня в місті Київ. Тож бажаємо спортсменам успіхів та наснаги, аби в черговий раз гідно представити рідне місто та область на змаганнях.
Увага! Внесено зміни у графік роботи ка пе «Центр первинної медико-санітарної допомоги». У зв'язку з нестачею кадрів, а саме лікарів, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року заклади охорони здоров'я, а саме сімейні амбулаторії, змінюють графік роботи. Відтепер Ц П М С Д працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої дванадцять. Прийом пацієнтів здійснюється за попереднім записом через контакт-центр. Детальну інформацію про роботу амбулаторій громади шукайте на нашому офіційному сайті. А далі поговоримо про погоду на завтра, п'яте вересня. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Покровську з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмаринки. Та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря протягом доби становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів по Цельсію. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.